5 нових угод сьогодні уклали громади сіл Прикарпаття з представниками проекту ЄС ПРООН. Як правило, вони стосуються енергозберігаючих технологій та охорони здоров'я. Громади Івано-Франківщини визначають пріоритетні проблеми свого населеного пункту і подають відповідні напрацювання на розгляд спецкомісії. В разі перемоги отримують частину коштів на реалізацію свого проекту від ПРООН.
Тобто 37 громад вже подали свої пропозиції. Центральним офісом проекту 31 з них вже оцінена, тобто схвалена комітетом з оцінки проектних пропозицій. Ці мікропроектні пропозиції вже є, скажімо, по них вже проекти реалізовуються. Один об'єкт вже здано в Городенківському районі, фельдшерсько-акушерський пункт. 9 громад вже, в принципі, завершують, ну навіть завершили проект, як ми сьогодні чули, в Городенківському районі, в Рогатинському вже практично вони завершені, будуть здаватися об'єкти в експлуатацію. 19 громад активно проводять роботи на об'єктах. Крім того, проводяться роботи навіть і на тих об'єктах, власне, по яких ще і не підписані, власне, договори, але вони будуть підписані, тобто йде відповідна підготовча робота.
Даний проект реалізується з 2007 року і доволі результативно. Головне, кажуть представники проекту «Міжнародний розвиток орієнтований на громаду», аби була плідна співпраця громади з керівниками районів та області. Адже лише так можна вирішити будь-які проблеми.
One is the great cooperation.
Незабаром буде здійснено огляд проєктів найактивніших областей. Можу сказати, що Івано-Франківщина одна з таких, адже тут відмінно співпрацюють громада та влада. Тож для активних областей, які беруть участь у проєкті, у нас передбачені відповідні квоти. Додаткові квоти будуть і для тих районів, котрі постраждали від повені. Крім того, приємна новина: наш проєкт, який мав завершитися у 2010 році, продовжено ще на рік.
Additional quota.
Загальна вартість затверджених проєктів складає більше 3 мільйонів 700 тисяч гривень. 23 громади, які підписали угоди про партнерство з проектом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», отримали вже перші транші на суму 256 тисяч гривень.